Всім привіт! Така погодка була, поки я приїхав, сонечко світило, аж душа радувалася. Значить, що, в чому двіж? Що я вас тут всіх собираю? Заїхав до, до товариша, і Саня мені показав, каже, що є на продажу. Каже, хоч зніми, вистав, бо ми ще, каже, не займалися цим питанням по продажу. Вистав, кому може потрібно, то хай телефонують, в ціні будемо приділятися. Щось, на щось ціну, ціна є, на щось ціну треба обговорювати по телефону, так що кому цікаво, дзвоніть. І обов'язково ставте лайки, щоб бистренько це все діло, що я вам зараз покажу, продалося. І е, отримав я свій могорич, так скажем. Значить, дивіться, перший, так скажем, лот, перший агрегат, який продається, це отакий диско, диско-глуборихлювач під мощну, звісно, техніку, не під МТЗон. Зараз піду почитаю з таблички, начну. Табличка. Ага, тут почти нічого не видно. Борона дискова важка причіпна модель Б Д В П. Отак. Спереді отакий йде ряд коточків, о, коточків, дисків. Потім ззаді, ззаді йде два ряда лап мощніших. Тут, звісно, мощь така, що мама мія. Саня казав, як заглибили повністю без дисків, так каже, провода якісь подоставали. І останній ряд це в нас ідуть отакі плоскі диски. І ззаді отакий коток. В принципі, каже, состояние робоче. Ну, щось треба подивитися, щось прокрутити, самі розумієте. Техніка не нова. Чотири транспортних і робочих колеса. Рама не репнута, не тріснута, циліндри робочі, сухі, шланги, все це діло тут є. Ціна, ціна по телефону, телефонуйте, кого зацікавило. Ось. Кого зацікавило, зв'яжіться, обговоріть, а там вже дійдете до спільного знаменника. Значить, є отакий шульт. Мет, ногами поміряв десь в районі чотирьох метрів захват. Це бомба, щоб дрібнить кукурузу, проходить зверху. Ножі новенькі стоять. Такий самоліт. Бомба. Замість того, щоб дискувати, пройти оцим агрегатом і можна сміло орати. Понизу стан доволі непоганий. Колеса чотенькі, в принципі, без тріщин, без нічого такого грандіозного. Ціна десять тисяч доларів. Торг, ну буквально може на пиво. Ну а там дзвоніть, з чоловіком домовляйтеся, може дойдете до спільного знаменника.
ем те-зон, кстати, тяне, але не з великою швидкістю. Тобто, аби таке щось сто десять сто двадцять лошадок можна літати і делать красоту. Замість дисковки примінять, замість дисковки по кукурузі примінять отакий даний агрегат. Мульч, мульчер я його називаю, хоча це не мульчер. Дишло ціле, не розірване. Ну, отут ось чуть-чуть є, чуть-чуть є вироботка. Ну, а так по, по стану доволі непоганий стан. Редуктора всі обслужені. Кардани всі є, то есть все чотенько. Тут виходить скільки? Три редуктора, да? Ага, один, два, три. А тут що за конструкція стоїть? Ага, тут ще такий редуктор, мабуть, який розділяє це все діло. Так, ідемо далі. Отакий бомбезний оприскувач. РАУ. Помпу зараз покажу до нього. Помпа із оприскувача, нуляча. Все ось блистить, в роботі не було. Помпа, ви бачили, нова. Стан задовільний. Він майже весь, не майже весь, а верніше, він комплектний. Все. Всі шлангочки, трубочки є, змішувачі, оце все працює. Але є маленький дефект, <laughs> самий основний, так скажем, лопнута бочка. І десь он потемніння, бачите, десь оце в цьому районі, десь отут з нею щось не то. Колеса, дивіться, нов'йо. Друге, нове, дивіться, ніде нічого, ні тріщинки, ніде нема ніяких дефектів. Він із заграниці навіть у дві тисячі дванадцятому році проходив останнє Т О. Тобто ось є усі наклейки про те, що він проходив ці всі Т О. Аби ще знайти ось цю табличка, може там пише, якого він року. Не пише тут ніякого року. А може писало, але вже не видно. Бочка на три сімсот, але я думаю, його можна переробити там на меншу бочку. Ну, скулібнічать, але апарат бомба. Тут подивіться самі крила, чого, чого вартують. Це просто не крила, а якась моща. Це все алюмінь, подивіться. Квадрат який. Алюмінь, все на гідравліки. Електроніка, все отам в комплекті є. Але його потрібно собрати до кучі, так як помпу зняли, щоб не знаходилася на вулиці, шланги познімали. Але приїжджали хлопці, його пробували запустити, він працює все, але смутило тільки те, що бочка тріснута. Кому потрібно, можна зробити гарний оприскувач.
Ціна, ціна, дзвоніть по телефону, номер телефона під відео, закріплю ще в коментарях, домовляйтеся, я думаю, по ціні зійдетесь, кому цікаво. Цікавий апарат, звісно, особливо ці крила мене взагалі радують. Є отакий ще агрегат. Як він називається? Самопередвижной очистительний комплекс. Сок двадцять п'ять. Сок, сочок, садок. Сок яблучний. <laughs> Ця, цей апарат як віє, так і калібрує. Все за один момент. Виходить так, що він самохідний, як Саня мені каже, можеш взагалі його включити, каже, і піти, каже, кофе пить. Він сам під'їде, сам собі набирає, закидає у бункер. Тут все діло проїсходить, все, що там потрібно. Сюди висипається посівний відкалібрований матеріал, подається в шнек, шнек і сипеться в машину. Е, відходи і оце все, ось очки ящик, зараз на ту сторону підемо, я покажу. Виїжджає на кольосиках. Стан робочий. По стану видно, що агрегат доволі непоганий. Цепки, все є, комплектне. Резина навіть з пупиришками. Тут це все ось показано, розказано. Якби, звісно, не наш агрегат сад, то можна над ним і задуматися. Редуктора були один потік, поміняли по гарантії, замінили, поставили два нових. Транспортер в такому стані. Ну, цю задню резиночку можна було б замінити. Питаю Сані, кажу, що це за жолобок? А він каже, що якщо, щоб не з горочкою не висипалося за борт, каже, воно його пода-, датчик срабатує і воно його скидає сюди назад у кучу зерну. Так що апарат доволі такий цікавий. Ось цей ящик для, для відходів, для мусора. Отак воно це все діло тут відкривається. Цей ящичок на колесах виїжджає і висипаєш, куди тобі його потрібно. Провода є, дишло є, тут все комплектно, все красиво. Отакий стан. Ціна, вартість, вірніше, сто п'ятдесят тисяч. Ну, кофе, кажу на кофе, торг на кофе. Дзвоніть, кого зацікавило, питайте і домовляйтеся. Ідемо далі. Сівалка отака чудна. Скільки я живу, я на своєму вікі такої ще сівалки не бачу. Сівалка С З три чотири і п'ять. Ярина. В робочому стані. Ціна вісімдесят тисяч гривень. Щоб ви понімали, а якого вона года тут не пишеться?
Номер, та бог його знає, нуль чотири, нуль п'ять, хер його знає.
Хороше, що мелкосім'янка можна сіяти.
Мелкосім'янку сіє?
Ми мі- навіть лікарські трави нею сіяли.
Сіє мелкосім'янку. Лікарські трави навіть нею сіяли. І саме, що мене удивило, це, дивіться, телескопічні зернопроводи. Оце, звісно, інтересно. Ось висівні. Може, хтось такий самий, як і я, необразований, не бачив таку сівалку. Диски. Із зміщенням, але вони не рівні, як у Нікі, а бачите, які випуклі. В принципі, он Саня каже, що стан робочий. Але ж треба подивитися. Це за колісом таке самі примудрили. Поганенько може видно, но світла немає, освітлення немає. Там вон такі натяжники. Дишло транспортне. А, і кажу транспортне, робоче. А ну, зараз обійдемо з цієї сторони, подивимося. По редуктору треба подивитися, десь откудись тече. Ну, це для людей з руками не є проблема. Вона вся комплектна, то есть маркера, все є.
На другу сторону там табличка висіву.
На другу сторону пошли, зараз сходимо.
Табличка висіву.
Так, ось так вона виглядає ззаді. О, тепер можна хоч залізти. Дивіться, подножки, все культурно. Дві навіть подножки. Ззаді є ще отакі ці ж загрі... ті, що загрібають. Ручка, інтересна сівалка. Зернопроводи, оце, звісно, вещь, йо-моє. Так, табличка тут десь є. Табличка висіву. Тут все розписано, кількість обертів. Колеса, рукоятка, кількість кілограм нога і пошов, пошов. Все чорним по білому. Ціна вісімдесят тисяч. Кого цікавить, номер під відео. Зв'язуйтеся. Звать Саша чоловіка. Все вам розкаже, покаже. Торг, якщо є, невеличкий на сигарети. Є ще отакий агрегат, але теж він до мощної техніки. До надо Джоніка якогось, кобилок, щоб триста плюс було. Це значить глуборихлитель. Робить він, звісно, картинку. Дивіться, який лапа, йо-моє. Красота. Майже без вироботки. Нічого ніде не порвано, не розірвано, все в ідеалі. Получається, скільки лап? Раз, два, три, чотири лапи. Чотири ось отакі диска.
І ззаді йде отака, отакий коточок. Але до нього ще є крила, які кріпляться ось сюди, тобто ширина захвату його більша. Вони там лежать віддільно, зараз підемо покажу. Це його, їх зняли, щоб е, з меншою мощністю трактора можна було це все діло тягати. Стан задовільний, я б сказав би, майже нового. Привезений був з Європи. Ну, дійсно, він таке враження, як не працював. Пружини моща. Надишло на прицеп, якраз би була бомба, не опускалося б. Е, так, ось дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Це, походу ж, назва агрегату Толмет. Такий стан. Все ціле, ніде нічого не порване. Можна сказати, чуть ли не нове. І ось ці крила, які цепляються на бока, і тобто е, стає ширше захват. Вони зняті, лежать ось. Все принцип такий самий, як я тільки що показав. Все в дуже, я б сказав, в гарному стані. Ось можна подивитися. Вироботки нема, все майже, можна сказати, і нове. Ну, скажімо по-простому, БУ в гарному стані. Оця прикатка, мені кажеться, так працює чотенько. Ну, Саня казав, каже, щоб ми працювали після кукурузки, каже, по ньому, ну, з цим агрегатом, то, каже, ділає просто красоту. Ціна даного агрегату за цими ж крилами, за цим усім тринадцять тисяч доларів. Торг, ну, на конячок, я думаю, торг буде. Кому цікаво, телефонуйте і все це обговорюйте в телефонному режимі. Я думаю, що за все можна договоритися. Як мені батя завжди каже, е, опустить ціну завжди можна. Стартова ціна тринадцять тисяч. І так, і так само по всім агрегатам, що я показав. В принципі, потрібно розмовляти, домовлятися з чоловіком. Моє діло зняти відео, розказати, що є отаке те чи інше на продажу. Так що телефонуйте, номер під відео і в першому коментарі. Всім пока, дякую за увагу.